Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу будемо спілкуватися із Володимиром Мацокіним, заступником міського голови Ізюма. Місто Ізюм цього року неодноразово було в новинах, спочатку як символ мужнього українського спротиву, потім як місто, яке трагічно переживало окупацію, а далі як місто, яке стало провісником майбутніх українських перемог, коли його звільнили під час контрнаступу у вересні на Харківщині. Пане Володимире, чим живе ваше місто сьогодні?
Доброго ранку. Ви знаєте, сьогодні місто живе, воно ще продовжує жити великою перемогою і великим звільненням нашої території, яке було, можна сказати, населенням і, і очікуваним, і, і, і неочікуваним, що воно так відбулося так швидко і принесло, принесло звільнення нашій громаді. Але е, чим же живемо ми, ми сьогодні? Ну, це, це відновленням, відновленням життєдіяльності нашої громади. Ми розуміємо, що ми не можемо досягти зараз того рівня, який у нас був до початку активних військових дій на території України, тобто до двадцять четвертого лютого. Але е, сьогодні на всіх ланках від комунальної до освітньої йде відновлення процесів, е, які е, якраз і характеризують те, що е, в нашу громаду е, повернулася Україна, повернулося українське законодавство, повернувся український дух, і якраз цим ми зараз і живемо.
А, які найбільші виклики перед зимою?
Ну, традиційно, традиційно це електрика, це газопостачання, це теплопостачання, відновлення зв'язку, ну і медичне, безумовно, обслуговування, тобто оце основні виклики. Серед тих, що я назвав, мабуть, найскладнішим і най, є відновлення централізованого теплопостачання, яке в нашій громаді, на жаль, буде не по всіх багатоповерхових домівках, оскільки на території громади є котельні і потужні котельні, які повністю зруйновані просто вщент.
Давайте поговоримо про людей. І я поставлю дуже просте е, запитання для людини, яка була в Ізюмі до вересня і яка продовжує жити зараз. Що для неї змінилося з, зі звільненням міста?
Що змінилось?
Тому що, тому що побутові, побутові проблеми, очевидно, побутові виклики, очевидно, залишаються і ще довго будуть залишатися.
Оця людина, яка шість місяців,
І життя навряд чи буде комфортним ще довго. Що змінилося?
ну, якщо не говорити про ці комунальні проблеми, про які ви сказали, я б сказав, що от та людина, яка шість місяців перебувала в окупації, і ми зараз вже розуміємо, що шість місяців окупації це, це такий великий виклик для людини, для її психіки, для її здоров'я, взагалі для її стану, і це дійсно відчувається. Якщо зараз охарактеризувати пересічного ізюмчанина, що він отримав? Ну, він, наприклад, отримав ем, такі речі, які, можливо, до війни ми не звертали на них увагу. Вільного пересування, можливості вечором вийти в парк, погуляти зі своєю собакою, або, наприклад, зробити уроки зі своєю дитиною. Тобто такі, такі речі, які ми мали до війни і не цінили. А ще можливості високого рівня медичного обслуговування, а ще можливості, наприклад, зняти гроші з картки банківської, звернутися до пенсійного фонду, отримати листа через Укрпошту. Ось такі речі сьогодні вже в Ізюмі можна отримати. Або, наприклад, сісти на автобус, або на рейковий автобус, да, комфортний, і, наприклад, просто вільно дістатися з українським паспортом, вільно дістатися до Харкова. Не пішки через Печеніжське водосховище, а так, як ми звикли, по комфортній трасі, яка у нас існувала між містом Ізюмом і містом Харковом.
Як проходить повернення людей до міста? Скільки зараз у місті проживає мешканців порівняно з тою кількістю, яка була до двадцять четвертого лютого?
Е, ну, е, хочу сказати, що е, повністю, да, там, е, ми ж розуміємо, що е, на момент деокупації точної інформації статистичної, належної, як це потрібно, її просто не могло існувати. Але за нашими підрахунками, е, на момент звільнення в місті знаходилось біля тринадцяти тисяч мешканців громади, з яких одна тисяча були діти. На сьогоднішній день ми повністю підрахували кількість людей і кожного тижня це робимо. На сьогоднішній день, ну не на сьогоднішній день, а станом на початок тижня нас вже було двадцять одна тисяча людей в громаді. Тобто це люди, які а, потребують, наприклад, соціальних послуг, ми враховуємо їх з інформації, які надають голови квартальних комітетів, голови О С Б Б, тобто ми таким чином підраховуємо кількість мешканців, які повернулися до громади. Але хочу одразу зазначити, що людей приїжджає більше, але деякі з них приїжджають для того, щоб подивитися на стан своїх будинків, прийняті відповідні рішення, законсервувати їх і вирішити питання, де вони будуть зимувати. Є, безумовно, і такі люди, які якраз приймають такі рішення для себе.
Ось ця двадцять одна тисяча, про яку ви зараз говорите, скільки це в порівнянні з населенням до двадцять четвертого лютого?
Статистично, статистично нас була п'ятдесят одна тисяча людей, але фактично в громаді проживало десь близько тридцяти п'яти тисяч, оскільки інші могли бути на заробітках, могли постійно мешкати в Харкові, в Києві, по території України, а тридцять п'ять тисяч це так стабільно знаходились в громаді і отримували в тому числі там різні різноманітні соціальні послуги.
Як говорити з людьми, які провели шість місяців під окупацією? Ми допускаємо, що багато речей, які були відомі в великій Україні, вони стали новиною для тих людей, які не мали доступу до українських медіа.
Безумовно, безумовно, це складно, і е, кожен день спілкування з якраз з пересічною, з пересічним ізюмчанином, який шість місяців був під окупацією, кожен день е, він відкриває такі, ну, нові-нові е, враження від е, того, від психологічного взагалі, від е, соціального стану людини. Тому Це дуже непростий процес, це процес, який буде тривати, оскільки навіть той момент, на який ви звернули, тобто людина, яка шість місяців була вирвана, принаймні, з українського, можна сказати, і світового інформаційного простору, людина, яка шість місяців знаходилась під таким енергічним, абсолютно наступальним пропагандистським тиском, яка знаходилась в інформаційній блокаді, то, безумовно, це ще, скажімо так, це таке ще явище, яке буде досліджуватись, я думаю, що не один рік, і та шкода, яка нанесена, нанесена здоров'ю наших громадян, їх психічному стану, безумовно, це велика-велика проблема, і це якраз те, така, такий момент, да, тобто, який, це така абсолютна вина агресора, абсолютна вина Росії, тим, що абсолютно впевнено можу сказати, що людина для цієї країни, вона не представляє абсолютно ніякої цінності. І ні про які навіть елементарне додержання, наприклад, тої самої Женевської конвенції, навіть мова не може йти. От ви уявіть, я сказав цифру, да, що тринадцять тисяч людей знаходилися під окупацією. І в той же час, за даними Генерального штабу, десь приблизно від двадцяти до двадцяти, від двадцяти двох до двадцяти шести тисяч окупантів знаходились на території нашої громади. І це ще без врахування того, що постійно відбувалися нові, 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 нові ротації. І кожна ротація приходила для того, щоб вбивати, грабувати, для того, щоб робити обшуки. Тобто, я думаю, що світ розуміє, що в місті Ізюмі, в нашій громаді дійсно відбулася трагедія.
В якому режимі зараз працюють школи?
В нашому місті, як і на території всієї Харківської області, навчальні заклади працюють тільки в онлайн режимі. Я хочу сказати, що хоч і, хоч і першого вересня це ще була дата, коли місто було окуповано, але першого вересня на онлайн-платформах, які знаходились в місті Харкові, ми одразу відкрили дві, два навчальних заклади, два ліцеї, які одразу були наповнені нашими дітьми, маленькими, маленькими ізюмчанами. Я хочу сказати така, таку річ, про яку, мабуть, треба знати, що, ви знаєте, от наші діти зараз вони розкидані по всьому світу, не тільки по всій Європі, а по всьому світу. І такий, такий от момент, сьогодні у нас вже працюють всі наші дев'ять, навча-, дев'ять ліцеїв, і от діти, навіть які знаходяться, ну, наприклад, десь там в Литві, Латвії, в Естонії або там десь в Швеції, вони ходять до місцевої навчального закладу, а вечором проходять навчання по українській програмі. Тобто вони не теряють зв'язок зі своєю громадою, своєю країною.
Що б ви порадили, що б ви порадили журналістам, в тому числі іноземним журналістам, які в найближчі кілька днів можуть бути в Ізюмі?
Не втрачають.
Є якісь події або теми, на які ви радили би звернути увагу?
Ну, я просто е, хочу сказати, на що треба звернути увагу.
Можливо, якісь події або теми, які зараз найгарячіші в місті?
Ну, наприклад, на преси сталок. Та це, це всі абсолютно елементи відновлення життєдіяльності міста і забезпечення його, ті, що відбуваються в абсолютно в усіх сферах, від банківської до енергетичної, від соціальної до освітньої, культурної навіть. Тобто це елементи повернення до всіх оцих от складових, які якраз і характеризують і українське місто будь-яке, і будь-яку громаду, яка е, діє, яка наповнена громадянами, яка діє відповідно до українського законодавства та й взагалі духу українців.
У мене останнє запитання буде про майбутнє. Уявімо час після перемоги. Все одно російський кордон, він не посунеться далі від міста Ізюма. І, мабуть, загрози, ризики з нами можуть залишитися надовго. Коли ви думаєте про майбутнє, що має змінитися для Ізюма, що має змінитися для Харківщини, як життя не просто відновити, а зробити так, щоб ви, мешканці, інвестори, могли дивитися в завтрашній день впевнено?
Ну, я вже чув такий вираз від ізюмчан, які говорять, що е, скаженого сусіду, сусіда нікуди не дінеш, він завжди залишиться. Тому я думаю, що і принаймні досвід Славянська показує, що безумовно Украї... Харківська область потребує якихось рішень в галузі оборони. Я не спеціаліст в цьому. Я думаю, що потрібно укріплювати і лінії оборони, і е, тримати на поготові наші збройні сили. Е, Хочу сказати, що з того боку наша громада створить всі належні умови для розташування тут військових в тому стані, в якому це буде вирішено нашими міністерствами або органами Національної гвардії. І так, дійсно, ми будемо жити тепер весь багато часу з відповідним, мабуть, таким відсотком небезпеки, але це не зупинить розвитку Харківщини, нашої громади. Я абсолютно впевнений, що якщо ми додамо всі ці складові, і в тому числі і таку функцію, яка стосується оборони територіальної громади, я думаю, що все буде абсолютно нормально, добре і небагато часу буде потрібно для того ж за допомогою наших міжнародних партнерів, нашої держави, аби життя в нашій громаді було, було достойним. Достойним, як це передбачено Конституцією нашої країни.
Володимир Мацокін, заступник міського голови міста Ізюм на Харківщині. Дякую вам за цю розмову. А наш наступний брифінг пройде о дванадцятій годині. Будемо спілкуватися із ініціаторами трибуналу для Путіна. Стежте за анонсами. StandWithUkraine.